Вітаю вас на майданчику у місті Полтава, сільгосптехніка. Сьогодні представляємо вам лопату снігоприбиральну, яка в даному випадку агрегатується з трактором Скаут 404. Лопата снігоприбиральна шириною захвату 2 метра, з гідроциліндром підйому. Лопата снігоприбиральна може йти в комплекті з додатковим гідроциліндром кута повороту або в такій простій конструкції. Кріплення відбувається досить просто та швидко. Всі шланги та штуцера йдуть в комплекті. В даному випадку замовник придбав трактор разом з лопатою, тому монтаж від нас безкоштовний. Ну і зараз заміряємо реальні розміри даної снігоприбиральної лопати. Заявлені 2 метра. Можна сказати, що вони є. Ви бачите, 1,99 м. Висота близько 60 см. Висота підйому в даному випадку близько 50 см. Але вона індивідуальна в залежності від моделі трактора. Дана лопата може комплектуватися металевим ножем за потребою. Якісне лакофарбове покриття. Ну і перший тест на нашому майданчику із першим снігом у Полтаві. Приїжджай до нас, Чумацький шлях 92, Полтава.